Мойсей принц Єгипту. Пройшов час, і кількість ізраїльтян у Єгипті виросла. Усі вони були дітьми синів Якова. Єгипет не був їх батьківщиною, адже вони прийшли з Ханаану. Тож Бог вирішив повернути їх додому. На той час фараон, який зробив Йосипа своїм намісником, давно помер, а новому царю зовсім не подобалося, що у його землі живе так багато євреїв. Він боявся, що вони почнуть війну проти Єгипту, і придумав жорстокий план. Усі ізраїльтяни за наказом фараона мали працювати на єгиптян, виготовляючи цеглу для їх будинків. Ця робота була дуже важкою. До того ж єгиптяни били їх кожного разу, коли ті хотіли хоч трошки відпочити. А далі фараон повелів своїм воїнам. Якщо у єврейській сім'ї народиться дівчинка, то нехай живе. Ну, а якщо хлопчик, його треба тут же вбити. Солдати так і зробили. Дівчаток вони не чіпали, а усіх маленьких хлопчиків кидали у річку Ніл. Горю ізраїльтян не було меж. Вони постійно просили Бога про допомогу, і він не залишив свій народ. Господь запланував послати людину, яка виведе їх із Єгипту. Але для цього поки був потрібний деякий час. Адже цей Божий слуга іще не родився. І ось в одній із єврейських сімей з'явився на світ такий хлопчик. Його батька звали Амрам, а маму Йохевед. Окрім щойно народженого немовлятка, у їх домі вже було двоє старших дітей – дівчинка Маріам і хлопчик Аарон. Йохевед дуже любила свого синочка і зовсім не хотіла, щоб злі єгиптяни викинули його у річку. Вона три місяці ховала дитя, і ворогам не вдавалося його знайти. Інколи малюк плакав, і мама дуже боялася, що солдати фараона почують цей крик. Довго думала Йохевед над тим, що їй робити, і нарешті винайшла план. Вона зібрала очерет, який ріс на березі, і змайструвала з нього корзинку із кришкою. Усі, навіть найменші дірочки у цьому кошику були щільно закритими, так, щоб вода не могла потрапити всередину. Потім Йохевед поклала туди сина і понесла його до річки. Разом зі своєю донькою Маріам вона залишила корзинку поміж високим очеретом.
Тепер я не можу захистити свою дитину. Тільки Бог може попіклуватися про нього, подумала мама і пішла додому. Ну, а Маріам лишилася подивитися, що буде далі. Через деякий час на берег вийшла багато одягнена жінка, яку супроводжували слуги. Маріам одразу ж її впізнала. Це була донька фараона. Принцеса прийшла купатися. Вона робила це кожного дня. Підійшовши до води, вона побачила кошик і наказала служницям дістати його. Коли ж відкрили кришку, виявилося, що там плаче немовля. Жінці стало жаль малечу. Напевне, це дитя ізраїльтян, і вони заховали його тут, щоб врятувати від смерті, подумала принцеса. Аж раптом до неї підійшла Маріам. Вона запитала, чи не потрібно збігати в село і покликати когось, хто може погодувати хлопчика. Так, відповіла принцеса, зроби це. Дівчинка помчала додому і привела свою маму. Коли вони прийшли до річки, принцеса сказала: «Візьми цю дитину до себе додому і гарно про неї піклуйся, а я буду платити тобі за цю роботу». Йохевед дуже зраділа, почувши це. Тепер вона могла сама виховувати сина і не боятися воїнів фараона. Правда, хлопчик не зможе залишитися із нею назавжди. Коли він виросте, принцеса захоче забрати його до палацу. Однак, поки він буде вдома, мама зможе розказати йому про Бога Ізраїлю, і її син ніколи не забуде про нього, буде любити і шанувати його, і служити його народу. Пройшов час, і як би важко не було Йохевед, вона мусила відвести сина до фараонової доньки. Принцеса назвала хлопчика Мойсеєм, що означає «я вийняла його з води». Мойсей навчився у палаці багатьом речам, адже він мав стати справжнім принцом. І хоча єгиптяни не служили Богу Ізраїлю, Мойсей не забув, у кого має вірити. Господь сам про це попіклувався, бо колись цей юнак мав вивести свій народ із рабства. Коли йому виповнилося сорок років, він зрозумів, що хоче служити Богу і стати справжнім ізраїльтянином, а не принцом Єгипту. Його дуже засмучувало те, як погано живеться євреям у чужій землі. Одного разу Мойсей вийшов у місто і побачив, як важко працюють його одноплемінники.
Він особливо розгнівався на одного єгиптянина, який весь час бив робітників. Мойсей підійшов до нього і, побачивши, що поруч нікого немає, сильно ударив злого наглядача, так, що той помер. Потім чоловік знову вернувся в палац. Однак, дізнавшись про цей вчинок, фараон дуже розсердився на Мойсея і наказав його вбити. Тож той не став чекати, доки його схоплять, і утік у чужу країну, Мідіянську землю. Питання. Питання перше. Що мали виготовляти ізраїльтяни в Єгипті? Питання друге. Що фараон наказав робити із хлопчиками ізраїльтян? Питання третє. Куди Йохевед сховала свого сина? Питання четверте. Хто знайшов дитину? Питання п'яте. Хто лишився біля річки поруч із кошиком? Питання шосте. Хто знайшов немовля? Питання сьоме. Що зробив Мойсей, коли став дорослим?